А коли Господь дає самого себе, то Він дає все, тому що Бог – це все. Тому пам'ятайте, що коли просите про щось, будьте готові отримати набагато більше. І навіть коли, можливо, не отримуємо того, що просимо, будьте готові все одно отримати набагато більше. Тому що Господь у відповідь на наше прохання, Він, дорогі браті і сестри, повторюсь, дає самого себе. Господь називається пастирем, через які словесні овці заходять во двор овчий. Це означає, що кожен із нас, дорогі браті і сестри, повинен усвідомлювати, що один раз, коли ми зайшли в Церкву Божу через покаяння, тихо, мирно, навіть радісно, смиренням і скротістю, з великою благодаттю, отак, як ми колись переступили перший крок свій в церкві, отак повинна відкриватися кожна сторінка нашого життя щоденно, де кожен із нас повинен усвідомлювати і перевіряти себе. А як я відкриваю ці двері, тобто Христа, кожен день для себе? Тому що навіть людина, яка звикла дуже довго вже жити християнським життям, із уваги пропадають ці смисли. І людина навіть не помічає, як вона просто так відкриває ці двері. Просто так відкриває двері, якими являється Христос. Не можна, дорогі браті і сестри, просто так відкривати ці двері нашого серця і просто так відкривати ці двері кожного дня нашого благословенного життя. Повинні ми зі страхом Божим засипати, як ніби останній день живемо. І повинні, дорогі браті і сестри, зі страхом Божим і просипатися і казати: Господі, слава Тобі за все! Благослови мене на день грядущий, тому що я повинна прожити або повинен прожити це життя як істинна словесна овця. Не як вовк, який розхищає стадо, а як істинна словесна овця. Чому це, дорогі браті і сестри, так важливо? Тому що Господь каже і про інші ситуації в нашому житті, коли інколи вівці перетворюються на вовків, коли інколи пастирі перетворюються на лжепастирів, коли трапляється так, дорогі браті і сестри, що ці вовки, вони розхищають Христово стадо.
Коли трапляється так, що ті, коли були колись вівцями, коли слухали Христа, коли відкривали ці двері свого серця для Христа, який кожному із нас каже: «Всі стою у двері і стучу». А потім виходить так, що вже не просто аби як ці двері відкривають, а беруть в руки якісь болгарки, якісь ломи, молоти. І зовсім, браті і сестри, по-іншому заходять в дім, який називається Божим. І там, де потрібні собирати в одне стадо всіх і вся, по прикладу нашого Спасителя, який хотів і просив і молився, щоб всі були єдині. Трапляється так, що насамперед серед православних християн, дорогі браті і сестри, трапляються всілякі негаразди. Так як було за життя святителя Євлогія, єпископа Едеського. Чому, дорогі браті і сестри, ця людина, будучи істинним монахом і єпископом, покинула територію своєї рідної домівки, своєї батьківщини? Чому її зіслали в заслання? Тому, що, дорогі браті і сестри, він ревносно жив як по духу, так і по життю, і по слову. Тому що для нього, для істинного пастиря, було дороге кожне слово в Священному Писанні. Тому що це Слово Боже, це Слово Христове. І він розумів, що якщо навіть одне слово буде не сприйняте його серцем і не втілене в життя, це означає, що це буде смерть. Насамперед для його душі і для вірної йому пастви. Для тих людей, дорогі браті і сестри, які завжди дивляться з надією на духовних авторитетів. І, наприклад, якщо людину, яку ніхто не знає, ну ця людина не може подати, по суті, ніякого такого якогось прикладу для широкого загалу людей. А от коли людина ставиться на подсвічнику, єпископ, це означає, що всі люди, як вірене стадо, всі дивляться на цього владику, на цього єпископа. І особливо, коли він доброчесного життя, то сам авторитет, не стільки навіть і священне писання, хоча ще в тому числі і священне писання, і Христос, а насамперед живий приклад. Дорогі браті і сестри, надихає цих людей жити так, як каже цей єпископ. І єпископ розумів, що навіть якщо одна буква, дорогі браті і сестри, буде не сприйнята, а це було так, по прикладу аріанської єресі, одна буква вирішувала все. Навіть не слово, дорогі браті і сестри, а буква. І буква, і слово. Хтось сказав єдиносущний, хтось сказав подобосущний. І це означало, що по-різному сприймали Христа. Для когось Христос був Бог, а для когось був створений Богом. Для когось Христос не мав начала, а для кого Христос був безначальним.
Для когось, дорогі браті і сестри, Христос, по суті, став Спасителем як Бог, а для когось просто був посланцем Бога Отця, який, можливо, нічим іншим не відрізнявся від інших створених Богом. А це означає, що якщо неправильно єпископ вчив би своє стадо чомусь, і не так, як про це вчив Христос, це означає, що і його душа, і душі тих, які були ввірені йому, вони були, дорогі браті і сестри, опинялись в великій небезпеці. І ця небезпека називалася одним словом – вічна погибель. І навпаки, коли єпископ і паства стоїть на основах православного віровчення, істинного віровчення, це означає, що це процес, в якому наші душі, дорогі браті і сестри, спасаються. І саме тому ніхто не йшов в ті храми, які вже були аріанськими. Ніхто, дорогі браті і сестри, не молився з тими, хто в той час уже був єретиками. Ніхто не звертав увагу на те, що навіть влада підтримувала тих єретиків на той час. Ніхто, дорогі браті і сестри, на це не звертав уваги, тому що всі дивилися православні на Христа. А Христос сказав, що якщо таке щось буде подібне, то це вже, дорогі браті і сестри, щось ненормальне. Це вже щось, що відрізняється від слів Спасителя, від того, до чого призвана, покликана Церква Божа. Це означає, що потрібно цій церкві, цьому малому стаду переходити на якесь інше пастбище, тому що їжа тут отруєна, тому що харчувати словесне стадо в цьому місці вже неможливо, дорогі браті і сестри, тому що буде велика шкода заподіяна тим, хто ввірений був єпископу Євлогію на той час. І що робили? Ішли за територію міста, ішли, молилися в невідомих для всіх місцях. Пішли звершувати літургію, розуміючи, що церква – це не просто щось матеріальне і навіть стіни святого храму, а церква і огорожа церкви – це одночасно люди. Кожен із вас – це стіна церковна, тому що церква, дорогі браті і сестри, це боголюдський організм. Це і Христос одночасно, як Бог істинний і істинна людина. Але одночасно це і люди. І це означає, що якщо ми живемо в істині і притримуємося істини, і відстоюємо істину своїм особистим життям, це означає, що ми також церква, ми стіни церкви.
Ми одночасно і стадо, але одночасно і церква, стіни цієї церкви. І це означає, що де би не було це стадо, в будь-якому місці, дорогі браті і сестри, не тільки землі, а навіть неба, то це і буде церква. Саме головне, що ми правильно входимо дверима, дорогі браті і сестри, що ми не являємося вовками, що ми не являємося лжепастирями і лжестадом, що ми, дорогі браті і сестри, живемо так, як заповідував Христос, який обіцяв, що кожен із таких людей він завжди пажить обряще і ліше ім'я. І от задача людини, дорогі браті і сестри, визначитись. Господь сьогодні провозвістив, їх часто називають заповідями блаженств. Але це не стільки заповіді, це ніби пропозиція до кожного із нас. Якщо хочеш бути щасливим, блаженним, то поступай так. Він просто констатував факт ніби того, що навіть не стільки закликав, а казав просто як факт. Чисті серцем Бога узрять. Він казав, дорогі браті і сестри, про те, що ті, хто плачуть, ті восміються. Він казав про те, що ті, хто жаждуть і алкають, ті завжди наситяться. Чого, дорогі браті і сестри, правди Божої. Він казав не про гордість, за якою або за сприянням якої людина дуже часто чогось добивається в цьому житті, а саме ніщита духовна стоїть в основі того, дорогі браті і сестри, що називається духовним життям людини. Він навіть і попереджував про те, що будуть і такі часи, неспокійні часи, коли будуть гнати вас імені Моєго ради. Но возрадуйтесь в той день и возвеселитесь, яко мзда ваша много на небесах. І це дуже прекрасно, дорогі браті і сестри, розумів і сповідник єпископ Євлогій. І саме тому він з легкістю сприйняв хрест, який поклав на нього Господь, коли зіслали його в зіслання, коли його і ще дуже багатьох священнослужителів в різні куточки імперії послали. Для чого, дорогі браті і сестри? Щоб розсіяти Христово стадо. Хіба, дивіться, не виповнюються слова Христові, який казав, що з'являться люті волки? Хіба не виповнюються слова Христові, коли казав Господь: я посилаю вас, як овець серед вовків?
І ці слова сповнились. Але, дорогі браті і сестри, при цьому Господь завжди був поряд із своїми справжніми учнями. І вони, коли подорожували, вони це відчували, дорогі браті і сестри. Тому що по-особливому благодать Божа відчувається тією людиною, яка, попри все, стоїть за істину, за правду Христову. Нам здається, що відчути благодать її, можливо, легше, комфортніше, в якихось таких спокійних обставинах нашого життя. Коли хочеться радіти, коли хочеться просто спокійно жити в кінці кінців. І десь по-людськи, дорогі браті і сестри, воно так і є, і хочеться. Але коли трапляється так, що, дорогі браті і сестри, ми, як християни, дуже часто стикаємося із світом, який у злі лежить, то виходить конфлікт між тими, хто живе в істині, і між тими, дорогі браті і сестри, хто не просто не сприймає істину, а хто ворогує на неї. Тому що диявол, дорогі браті і сестри, уже дуже давно заздрить кожному із нас. І хоче, щоб ми стали таким, як він. Хоче, щоб, дорогі браті і сестри, ми перестали бути Христовими. Хоче зіштовхнути і світ із християнами, і християн між собою. І виходить, коли людина не живе духовним життям справжнім, істинним, і не провіряє свої, дорогі браті і сестри, совість щодня, вранці і ввечері, а я Христовий чи не Христовий? Що я сьогодні зробив, то, що заповідав Христос, і де я помилився? Коли нема такої внутрішньої роботи, дорогі браті і сестри, і справжнього духовного життя, яке по-справжньому робить нас Христовим стадом, тоді людині дуже легко помилитися у виборі. Тоді різні політичні ситуації, різні, дорогі браті і сестри, релігійні конфлікти, різні події, які відбуваються в нашому земному житті, вони, дорогі браті і сестри, чомусь змушують нас похитнутися і зрадити той перший благодатний момент, коли ми переступили поріг церковний. А по суті зрадити все наше життя. Зрадити, дорогі браті і сестри, причастя тіла і крові Христового, коли цей пастир і начальник нам, дорогі браті і сестри, дає самого себе. Не просто теорію, не просто слово Священного Писання, через яке ми також спасаємося, а уявіть собі, який наш пастир, він полагає душу свою за овці. Він в тілі і крові своїми дає нам самого себе.
О, дорогі браті і сестри, які ознаки того, хто Христовий і хто має Духа Христового. Тому що хто не має Духа Христового, той і не Його, як каже нам Священне Писання. Уявіть собі, як страшно не мати Духа Христового. Це означає, що наше християнське життя може бути зовнішнім просто. І не мати того внутрішнього, дорогі браті і сестри, що по-справжньому робить нас православними християнами. Тому хай по молитвам, дорогі браті і сестри, покровителя, одного із серед багатьох православних, який відстоював істину, який, дорогі браті і сестри, не похитнувся у відстоюванні цієї істини, єпископа Євлогія Едеського. Господь, дорогі браті і сестри, нам дасть можливість жити в Церкві Христовій, повноцінно жити в Церкві Христовій. Дасть можливість, дорогі браті і сестри, ніколи не похитнутися навіть в думці одній. Тому що, як казав преподобний Силуан Афонський, людина за таку думку лишається благодаті Божої. А хто така людина без благодаті Божої? Вона, дорогі браті і сестри, ніхто, тому що вона без Бога. І от коли людина в церкві, вона завжди з Богом. І оце відчуття в церкві себе, своє місце в церкві, дорогі браті і сестри, кожен повинен відчувати. Тому що церква Божа созидається вами, не тільки єпископами, не тільки священнослужителями, но й мирянами. Ми всі одне тіло Христове. Це означає, що Господь кожного хоче бачити в Царстві Небесному, кожному хоче віддати себе, кожного хоче привести до себе. І це означає, дорогі браті і сестри, що ми, як ті вівці, ми не можемо десь сьогодні жити духовним життям, а завтра не жити. Дозволити, дорогі браті і сестри, самим собі вибирати інтенсивність цього життя. Життя, дорогі браті і сестри, це життя повноцінне, воно завжди таким повинно бути. І сьогодні, і завтра, і післязавтра. Це означає, що навіть коли ми не в храмі, ми все одно ще більш інтенсивно продовжуємо жити духовним життям. Де б ми не були, дорогі браті і сестри, і що би ми не робили, ми завжди повинні себе відчувати церковними і завжди ніби під Богом повинні ходити. Тому що ми розуміємо, що якщо десь похитнемося навіть в думці, то ризикуємо вийти за цю церковну огорожу. Ризикуємо, дорогі браті і сестри, стати тією вівцею, яка відстала від стада.
Яка вівцю, яка йде в якусь іншу сторону, яка не йде за своїм пастирем-начальником Христом, яка в буквальному смислі цього слова не послідує Христу. Що таке послідувати? Це йти по слідам Спасителя. І в цій притчі пастир йде попереду, дорогі браті і сестри, стада. Не позаду, а попереду. І це означає, що кожна овечка, словесна овечка цього стада, вона повинна йти по стопам. Вона повинна перейняти образ Христов. І, дорогі браті і сестри, відчути щастя, про яке сьогодні говорилося в Священному Писанні, тільки тому, що вона йде по стопам Христа. А ці стопи, дорогі браті і сестри, і ця дорога були різними. Не тільки чимось приємним була дорога Христова. Ця дорога була хресна, ця дорога була через Голгофу. Але ця дорога, дорогі браті і сестри, закінчилась воскресінням і вознесінням, і сидінням одесную Бога Отця. А це означає, що кожна людина, яка йде за Христом, вона завжди буде там, де на сьогоднішній день знаходиться Христос, дорогі браті і сестри, і чекає кожного із нас з вами. Амінь.